Віддані та неймовірно ефективні, військові та поліцейські собаки наділені здібностями, що залишають далеко позаду людські можливості. Давайте розглянемо відмінності між ними, а також їхні види роботи. Породи, які ви побачите, можуть бути знайомі вам із кінофільмів або новин. Німецька та голландська вівчарка, бельгійська малінуа – вони всі входять до лав як поліцейських, так і військових собак. Їхнє навчання – це мистецтво. У поліцейському департаменті або на військовій базі кожен момент вимагає концентрації та відданості як собаки, так і їхніх тренерів. Вивчення основ слухняності, спритності та навичок з виявлення – це тільки початок шляху до їхньої блискучої кар'єри. У світі правопорядку поліцейські собаки виходять на передній план. Вартість їх навчання може сягати 8 тисяч доларів. Собаки К9 використовуються в правоохоронних органах для різних завдань – пошук наркотиків, затримання підозрюваних і підтримання громадського порядку. Вони навчені працювати в тандемі з поліцейськими і зазвичай використовуються на цивільному рівні. Водночас військові собаки мають широкий спектр завдань, пов'язаних з обороною та безпекою. Ціна їхнього навчання – 150 тисяч доларів, але військові собаки вміють пристосовуватися до різних ролей на полі бою. Сторожові собаки попереджають про наближення противника. Розвідувальні або патрульні собаки працюють у тиші, виявляючи снайперів і засідки, а собаки посильні здатні доставити повідомлення на значній відстані. Не менш важливими є і мінно-розшукові собаки, які виявляють небезпечні пастки. Собаки-помічники надають підтримку пораненим і знаходять зниклих, а собаки-детектори відіграють ключову роль у забезпеченні безпеки, попереджаючи про наявність хімічних вибухових речовин. Але як їх навчають? Для поліцейських собак навчання починається з 1 року, тоді як майбутні військові собаки починають своє навчання у піврічному віці. Разом ці собаки формують невід'ємну частину операції у забезпеченні безпеки та захисті інтересів суспільства і держави, виявляючи високу відданість і професіоналізм у своїй роботі. До нових зустрічей! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, у нас ще багато цікавого.